Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, <clears throat> хто мій підписчик, або хто так дивиться, хто знає, що я е, займаюсь квітами в домашніх умовах. Сам я вже на пенсії. Ну, по спеціальності агроном, да, маю ще й вчену степінь. От, по селек... сам селекціонер. Ну, займаюсь любимим ділом з рослинами. <clears throat> Перед вами, друзі, <clears throat> така цвіточна культура, як віола. Що потрібно сказати? Віолою я займаюсь не перший рік. От, вона анютині глазки, віола, на Україні кажуть братки. Е, ця культура типовий дворічник. Е, значить, це означає те, що е, сіється він під зиму, от, і на слідуючий рік з весни, рано весною е, розквітає. Можна сказати, один із перших е, первоцвітів. От. Дуже холодостійка культура. І виходить, що якщо її посіяти пораньше, вона може зацвісти ще е, осінню. От. Ну, так от, е, я перві роки, як займався, сіяв попозже, а тепер сію пораньше, щоб е, получити ще осінню вже е, квітуючі рослини. Тому що в нас на півдні е, <clears throat> оказується, що її можна висаджувати під зиму прямо в грядки. От, і вона е, в плюсових температурах починає цвісти і цвіте практично, якщо нема морозів, практично до весни вона може цвісти, ще і весною е, цвісти гарно. При, якщо нападають морози, виходить, вона як би мерзне, но з першої оттепелью встає і знову росте. Одна із самих холодостойких цвіточних культур. Поэтому е, <clears throat> у нас тут на півдні, в Одесі, хто це вже знає, ці фактичні, е, садять її собі е, на е, квітники з осені. Так і в цьому році. Ну, для того, щоб отримати е, раніше квітування, я її е, висіяв е, фактично в кінці липня. От. І от фактично вона росла в мене серпень, вересень. І от зараз вже, считайте, половина місяця жовтня, вона почала розквітати. Ну от перед вами вже такий бутон гарний. Да, і фактично вся вона вже в бутонах. Я її тут спеціально поставив сонячну тепличку, от, і щоб вона побистрій розцвітала, тому що люди просять. Вже ми першу партію, як говориться, продали і дзвонять, давайте ще. Отака, друзі, ситуація з цією культурою. Ну, коротко, агротехніки. Саме головне угадати із ґрунтом. Да, тому що в прошлому році я використав ґрунт український, еко. Десь я ним користувався, наче нічого було, а в прошлому році, ну, прямо біда. Ще з осені вона якби трохи сцепилася, трохи ми осінню продали, а до весни вся пропала. От. І в цьому ґрунті в мене в прошлому році е, в субстраті все попропадало, прийшлось багато пересаджувати. Е, от. І зараз е, між этих паків три-чотири пака цієї, цього ґрунту е, стоїть, я і висипав у нього е, в мішки із горшків і не знаю, що з ним далі робити. Так що зараз користуюсь е, ґрунтом прибалтійським. От. І ситуація, ну, видно по розвитку рослин, чудові рослини. Да. Ну, ще в цьому році я примінив е, корнівін, італіансь, і, і, італійський корнівін. От. Е, коли вже е, вона зійшла, е, я ще е, обробив її, е, полив корнівіном, і дуже гарно вона дає корні, а від корня <laughs> залежить дуже, дуже багато. От я зараз, бачите, яка тут коренева система, от, і, і який розвиток, е, який розвиток куща. От, і вже от бутони викидує. Тобто Шикарно виглядає у мене в цьому році моя віола. Ну, а зараз доглядаю, поливаю, підкармлюю і жду, поки вона вже розквіт, розквіте, розцвіте, тому що люди дзвонять і просять. Часть взяли, потім їм треба подосаджувати. Я говорю, це ті, хто вже і спробував цю культуру в нашій условії, що фактично зимою вона, як тільки оттепель, вона зразу на грядках розцвітає зимою. О. Оце, друзі, що я хотів розказати про культуру віола. Ну, звичайно, використовувати треба професіональне насіння, тому що таке, як продається в пакетах у нас в магазинах, ну, то ерунда. Це от у мене гібридне еф один, а брав я з пакетів на, з наших семян українських, то виходить, нічого не виходить. Рослини є, одна витягнута, ці квіти маленькі, в общем, не годиться. Якщо ми хочемо мати гарний урожай, ну, гарні рослини і хороше цвітіння, необхідно шукати професійні семена. От, друзі, <clears throat> віола. Так що, кому моя інформація сподобалась, можете е, поставити вподобайки, підписатися на канал. От, я рідко прошу, ну, якщо ваша така ласка, то будь ласка. А на цьому буду завершувати своє включення. Бажаю квітоводам гарних справ, <laughs> от, да, гарних квітів і на все добре. До нових зустрічей. Всім мирного неба. До побачення.